Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня. Доброго ранку, доброго вечора. Хто коли буде дивитися. Так, робимо розклад. Давайте подивимося останні дні перед закінченням війни. Які вони? Ми воїни, хоча виглядаємо як квіти. Хтось так написав. Останні дні перед закінченням війни. Як їх карта бачить, вже не раз таке дивилися. Ну, давайте ще раз подивимося. Останні дні перед закінченням війни, які вони? Давайте, ця колода в нас лежить. Цієї колоди і подивимося. Кому що треба, замовляйте, пишіть вайбером. Тільки після того, як вийшли рахунок, вам проплачуєте. Чи на розклад. Розклад робимо по відео, тобто ви бачите карти. Чистки, захист робимо. Свічки всі, які кому потрібні, робимо. Зараз ще й постова свічка, тобто свічка для всієї сім'ї. Всі імена можна прописати і на відношення на все зробити. Так, останні дні. Давайте перед закінченням війни, ну, як бачить карта. Карта бажання. Мені вроді вже бажання в нас в усіх. У всіх жінки моляться, жінки моляться, жінки вимолюють все це. Бачиш, карта дев'ятка кубків, карта звізди, то зірки. Це все карта бажання. От. І жіноча карта. Тобто бажання, бажання, бажання. Фінансово. Фінансово йде карта нестабільності в Україні. Тобто фінансово йде. Ну, тобто ми падаємо. По карті примерно фінансово Україна падає. Просідає і дуже конкретно просідає. Ну, і десятка мечей. Тут фінансова карта дуже показує. Останні дні перед закінченням війни, я б сказала, бажання в людей бешене. Бешене бажання в людей. Тут і старшим арканом, і меншою картою показує. Абсолютно. Особливо жінки, особливо мамки. Все це є желання, є, є молитви, є дуже серйозно. Карта показує. Но в то же время фінансово, Україну фінансово добивають до ручки.
Во-первых, люди, людський ресурс, людське життя. По-друге, фінанси. Ну, то есть ми, ми, наверно, ми, наверно, всьому світу должні. Понимаєте? Вроде ми за весь світ стоїмо, так же ж розказували. Ми весь світ, ми всю Європу прикриваємо собою. Но в то же время ми тій Європі должні. І всьому світу. Європі і всьому світу. Тому що тут на Україну фінансова карта показує десятка мечей і п'ятерка пентаклей. Тобто уб'ють, доб'ють, заб'ють і все. Зроблять всі умови, зроблять всі умови, щоб фінансово не було чим воювати. Понимаєте, якщо ми питаємо останні дні перед закінченням війни, які вони? Не остановимося зараз, не хватить ума підписати, договоритися, перемир'я і все остальне, значить, буде все те саме, тільки, як сказати, ще буде багато жертв, тому що карта ще не закрита, ще будуть убивати. І фінансово буде страшне діло. Я по цих картах, отам я робила колись розклад, казала, в розкладі прям карта показує, що в самій Україні, непонятно, що в самій Україні робити треба буде. Так само це наподобі тут, в самій Україні. Що тут, в самій Україні. Всі умні, грамотні, Європа, Європа, і всі, вони на розстоянні, вони їдять хліб із маслом. Непогано. Що Україна буде робити? От як Україна буде жити і що Україна буде робити? Європа, яка нам не світить. Європа, яка нас не ззаді, не спереді. Ну, тобто не сказали, що давайте в Євросоюз або ще щось, або ще щось. Америка, там теж свій інтерес. В кожного свій інтерес в цьому всьому. А ми поза інтересом. А ми і не в своєму інтересі, і не в їхньому інтересі оказалися. Ну, по крайній мірі, по карті. Останні дні, які? Фінансово будуть важкі дуже останні дні. Шанс, який в Україні є шанс? Ну, шанс. Шанс ми упускаємо свій. От Україна свій шанс упускає. Понімаєте? Чого? Тому що не туди, ні сюди. От застили ми ні там, ні сям. Не до умних, не до красивих. А самі ми йдемо по п'ятерки пентаклей, по десятки мечей. А самі ми себе вбили. Чи дали себе вбити, добити. А тут зараз карта зависання. Шанс цей, ну, понимаєте, як карта показує, все одно треба в цій ситуації щось робити. А ми зараз висимо. От, от по повішеному ми зависли і висимо. Хтось боїться, не дай Бог, закінчиться війна, що далі робити. Хтось ще щось, хтось ще щось. І той тормоз, який включений тормоз. Ні туди, ні сюди. Чого ця карта показує? Ну, я думаю, ви, так як і я, розуміємо, що сейчас, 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 именно наголошую, на зараз. Ми не одвоюємо, все назад.
До нас можуть прийти тільки вперед. Тільки, тільки нас подвинути ще вперед. Оце ж тобі оця карта зависання. Тобто, фактично, оця війна зараз, оця бойня, вона нічого не дає. Україні, ми балакаємо за Україну. Через що карти показує? Зависли і висим. Тобто шанс, от карта шанса на нормально, ну вийти, виходити якось з цього всього і починати, <coughs> і починати щось простраювати, вистраювати в Україні. Ні, ніфіга, висим далі. Висим далі, тобто робимо вид. Ну, людей, людей, я не знаю, куди ще більше апатія. Людей повна, по- повна, повна якась апатія, повне недовір'я, повна зневіра до цього всього. Ну, да, сім'ї, сім'ї, сім'ї. Переживають за сім'ї, переживають за цих же ж пажів мечей, тому що молоді, що впереді молодих, там мужчини, та та саме жінки і мужчини. Що, що цих дітей, що цих молодих. Це не грудні діти, але в то же время це діти, це діти там шістнадцять, вісімнадцять плюс і далі. Понимаете? І от в кожній сім'ї по десятки кубків, в кожній сім'ї є волнення за таку дитину, якщо є така дитина. Ось карта апатії, повна апатія. От лежить людина над, перед, перед, під мечами і все. Даже мысли, мысли в голові і то. Якщо раніше були мысли, примерно, ага, сьогодні оте, завтра оте, післязавтра там оте, от сім'я отак планує отак, то зараз і мысли, оце карта мыслей, і то вони якісь в голові непонятні. Хтось про щось думає. Фінансово, фінансово. Останні дні, які перед війною будуть, дойдемо до, дойде ситуація до того, що фінансово, а фінанси. А за що? І воювати, і зарплату, і їсти, і пити, а за що? Якщо ми на фінансово, на п'ятерку пентаклей падає десятка мечей. Тобто все, ми вбили. Все, все фінансово, що в нас, воно вбите. Ну, далі я не знаю, куди ще може карта показати. Ну, ще там біля пентаклевої карти башня може десь випасти в парі з цієї карти. Ну, ще. А так вже ось карта показує. А влада, давайте владу подивимося. От останні дні влади. Які вони будуть? Ну як? Які вони будуть? Як вони? Останні дні влади, нашої влади, української. Влада. Будуще.
Ну, Україна б так падала. Зараз покажу. Карти. Брехня, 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 брехня. Зараз я вам кажу, про це взяла. Ось тут жезлів, карта. Карта зброя, тобто не готові вони зброю з рук випускати свою. Вони то її не держать, ну ви розумієте, що народ держить за них зброю. Не готові вони. Карта мира, ну тобто навіть ми переведемо цю карту. В світі є хтось, хто примерно цю зброю своєю рукою дає. Тобто дають зброю, щоб воювали. Далі, звісно, вони своє будуще, їхнє будуще. Тобто ми, якщо дивимося на Україну, тут нема карти будущого. Тобто воно непонятне. Тут зразу карта будущого от іде. Вони про своє будуще думають, от зброя в руках і те, що своє будуще, як воно, як хорошо, десятка пентаклей, сім'я, фінанси, тобто фінансова, тут п'ятерка пентаклей, от карта показує на Україну, от для сравнення. Ось Україна як. А от якщо влада, от десятка пентаклів, вся сім'я і всі, і всі довольно неплохо цей. Ну і карта ж завжди, як у нас є, карта сімерка мечей. А ми слухаємо, що нам розказують патріоти, і віримо. От, які фінанси йдуть рядом з сімеркою мечей. Який обман, яке воровство, яке все на світі. Ну що, що ти по-другому тут розкажеш? Ну що ж, останні дні, ну які останні дні їхні будуть? Дуже ситуація дойде до, до того, що не знатимуть, що робити, а чого не знатимуть? Тому що ж тобі башня, тому що розрушили все, що можна розрушити. Депресія, нестабільність падає. Ну і карта вибору. Їм оставлять вибор, їм оставлять вибор. Тобто або так, або сяк, тобто в них вибор буде. Між, між тим, між цим якийсь вибор буде. Тобто фактично йде по карті, але діло в тому, що вибор після того, що башня. От за них хорошо, за Україну, ну, зовсім трошечки не так. Ну, такі діла. Такі діла. Коли закінчиться війна, надіємося, віримо в це, хочемо цього, молимося про це, щоб війна закінчилася. Ну, діло в тому, що різні взгляды на це все. Понимаєте? В різні взгляды на це все. Люди прості отак, Україна в цілому отак, а є жменька людей, кучка людей, яких зовсім воно йде, і покамість виграють вони, та жменька людей. Покамість, не можу я сказати, правда на їхній стороні, але в то же время сила в їхніх руках. Так я скажу. Ну, карта це показує.
Карта це показує. Щось кажу, щось трошечки не кажу, але в то же время, хто має вуха, той почує. Хто пойме, той пойме, як я кажу. Все, давайте, пока-пока.